Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А дуже багато людей перед тим, як почати читати Стівена Кінга, задаються таким питанням. А що мені почати читати? Пишуть кудись там в коментарі або питають, а що мені почати читати Стівена Кінга? І їм там хтось відповідає, потім вони ще можуть жалуватися, що ні, мені це не підійшло, взагалі не цікаво було і так далі. Отже, я сьогодні вам розповім про мої такі, можна сказати, більші такі твори Стівена Кінга і про що вони. І я вам раджу почати з любчого, те, що вам підійде. Тобто, наприклад, якийсь твір, який вам сподобається, там його якась, його сюжет і так далі, то з нього краще й почати з Стівена Кінга. Отже, наприклад, «Великий водій», тут розповідається про те, як зґвалтували жінку і про, а, про жертву, можна сказати так, про помсту і так далі. А, далі, наприклад, «Гра Джеральда». Я, я шкода, що поки що не читав ще твору, але думаю, що я його прочитаю. Я дивився фільм. І там розповідається як, про те, як жінка з чоловіком виїхали в ліс, в будиночок, там, де нікого не повинно було бути. І чоловік прикував жінку наручниками до ліжка, вони думали погратися, але він помер. І там розповідається про те, як вона виживала, а також там розповідається і про педофілію. Педофілію, отже, теж такий, але цікавий твір. А, наприклад, «Мізері» розповідається про а, таку, можна сказати, шанувальницю автора, тобто була шанувальниця, а, котра, коли автор потрапив в аварію, то вона його знайшла, був сніг, вона його знайшла, там вирила, віднесла додому і заставила його, щоб він їй написав твір. Далі, «Довга хода». Тут розповідається про те, як е, був чоловік, і взагалі було таке шоу, там, де е, різні чоловіки просто йшли по лінії, йшли по дорозі, просто йшли рівно, і ти там, якщо ти спомалюєшся менше, ніж яка швидкість, то ти отримуєш попередження, і тобі треба ще потім після цього годину пройти, щоб тобі одне попередження як відняли. А якщо отримуєш е, три, то кінець. І можна сказати про те, як така гра на вимирання і так далі, і хто ж дойде, хто ж дійде до кінця, і взагалі в чому сенс, в чому сенс взагалі життя. Е, Мавпа, тут про мавпу і про несподівані смерті. Про те, як була мавпа, яка могла вбивати людей.
А, така іграшка. Далі Сяйво. Сяйво розповідається про те, як е, чоловік зі своєю родиною, вони виїхали е, як в такий готель, там, де зимою все засипає снігом, і треба, щоб був там доглядач. І оцей чоловік був як доглядач, і тут розповідається про е, шкоду алкоголю, алкоголізму, чому це шкідливо. Розповідається про те, як про психічні проблеми, і про проблеми в родині, і як цей взагалі тато трохи з'їхав з глузду, і що як на нього повпливав готель і так далі. Далі, наприклад, Страшила, це про такого бабайка. Якщо ви хочете прочитати про такого бабайка, то цей твір для вас. Лангольєри. Тут розповідається про такі подорожі в часі, як там в минуле, в майбутнє і так далі. Теж доволі прикольний твір. Там головні герої були в літаку, і під час того, як вони летіли в літаку, вони потрапили в цю ж подорож в часі. Далі, Рита Гейвор і втеча з Шоушенку. Тут розповідається про те, як чоловік, який був невинен, його визнали винним, і він потрапив в в'язницю на два пожиттєвих терміни. Розповідається, як він там жив, яка в нього там була взагалі історія, і, звичайно ж, про втечу. А, і так далі. Теж доволі цікавий твір. А, взагалі, один з найкращих, напевно, а, творів Стівена Кінга, його вважають. Також фільм «Втеча з Шоушенку» вважається теж дуже крутим, він там дуже часто в топах просто е, фільмів. Далі Куджо, тут розповідається про таку доволі, можливо, навіть реальну ситуацію про скажену собаку. А, я, таке доволі можливо в справжньому, в реальному світі, а, що якісь події з скаженою собакою, і в цьому, в цьому творі була мати зі своїм сином в машині, машина зламалася, заглохла, і, і вони не могли вийти, було жарко, але на вулиці був Куджо. І також розповідається про відчуття самої собаки, що в неї відбувається всередині. Далі воно. Тут розповідається про а, таке, як а, про підлітків, можливо, а, тодішніх, і взагалі про підлітків, як вони а, знущаються над іншими. Розповідається про страхи, розповідається про зло, розповідається про расизм. Взагалі дуже багато різних тем в цьому творі зачіпаються. І як а, таким, а, як головним злом таким в цьому творі клоун, клоун Пеннівайз. Далі тіло. Тут розповідається про такі доволі недитячі події дітей в Америці. Хлопців, таких підлітків, як вони, які в них тоді були пригоди, як вони там ходили в лісі і шукали тіло помершого хлопця.
Далі «Пекельний кіт». Тут розповідається про те, як був такий доволі небезпечний кіт, який вбивав людей, і його власник найняв кілера, щоб кілер вбив кота. Далі е- у високій траві це історія про те, як е- чоловік, е- ну як брат, сес, брат і сестра е- їхали, і тут вони почули голос якогось хлопчика в траві високій. А трава була дуже, дуже велике поле якось з якоюсь травою, і вони вийшли, щоб, можливо, знайти цього хлопця, потрапили в цю траву, і з цієї трави вже не могли вибратися, тому що вона їх переміщала в просторі. А також фільм, екранізація дуже сильно відрізняється від самого твору. Далі, таємне, вік... таємне вікно, таємний сад – це розповідається про автора і про таку проблему авторів, як, е... е... як коли, коли тебе хтось звинувачує в тому, що ти в когось крав твір. От був автор, і до нього приїхав якийсь чоловік, каже: о, дивись, це мій твір, а ти в мене його вкрав взагалі, а, і що, і що треба, або ти мені знаходиш докази, що ти перший написав цей твір, або буде тобі погано і так далі. І а, про роздвоєння особистості і взагалі так далі. Теж а, про те, як взагалі, а як це, тому що це для автора дуже велика взагалі проблема, дуже велике звинувачення в плагіаті, коли його звинувачують. Далі, «Кинь палити» тут про те, як про таку організацію, яка е, змушувала, можна навіть так сказати, людей, щоб вони кинули палити. Тобто, якщо ти до них приходиш, і е, якщо ти хочеш пали, скинути палити, і в них там дуже такі, можна сказати, шалені умови, що якщо ти їх не дотримуєшся і там палиш, е, там, то тобі буде дуже погано і взагалі про шкоду паління і так далі. Діти кукурудзи. Е, там розповідається про те, як було дуже велике поле кукурудзи. До речі, кукурудза зустрічається часто в Стівена Кінга в його творах, а також в екранізаціях. І також е, про міст, містечко, містечко, в якому діти вбили всіх дорослих. Теж доволі незвичайний твір. А, далі, такий твір, як чотирнадцять нуль вісім, розповідається про те, як автор був, який їздив по різних готелях, там, де ходили чутки, що там якісь привиди і так далі, і писав правдиві, правдиві книги про ці місця. Хоч там привидів ніяких не було, йому все було нудно. І потім він поїхав в кімнату чотирнадцять нуль вісім, там, де він також думав, що не буде ніяких привидів, але сталося те, чого він не очікував. Далі, «Кладовище домашніх тварин» – це той твір, з якого почав я. Не знаю, чому саме з нього, але в ньому розповідається про життя після смерті, як іде, як такий зачіпається тема, як життя після смерті. І чи якщо є, є якийсь шанс, щоб оживити людину або тварину, яка померла, але вона не буде тією самою, чи це треба робити. І взагалі твір про те, як спочатку кота е, збила вантажівка і його поховали, поховали на кладовищі домашніх тварин, і кіт повернувся. Але трохи не такий, який він був. І також зачіпаються такі багато різних тем цікавеньких. Отже, отакі, е, отакі твори, можна сказати, Стівена Кінга. Е, я вам про них так коротенько розповів. Звичайно, можливо, я десь заспойлерив трохи, але всі твори все одно навіть, е, якщо, якби навіть я знав який повністю весь сюжет якогось твору, і я думаю, що мені все одно було б його цікаво читати. Тому що Стівен Кінг дуже класно пише свої книги, їх завжди цікаво читати, корисно, а також ви з цього можете дізнатися якісь важливі теми, якісь проблеми і так далі. А ви не забувайте читати різними мовами, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!